Музичний відділ Церкви Бога створює нові пісні з небесними та прекрасними мелодіями, які звучать унікально. І вони діляться ними зі світом через щирі та пристрасні виступи оркестру Месія. Нові пісні об'єднують всіх. Ці чудові моменти відображаються на відео та поширюються по всім церквам Бога світу. Департамент мультимедіа Церкви Бога для проведення прямої трансляції спорудив транслюючу систему та необхідні комунікації. У цьому департаменті безпосередньо здійснюється редагування індивідуальних образів, а також виробляється різноманітна відеопродукція. Департамент видавництва перекладає та видає всі друковані видання мовами з усього світу і таким чином поширює любов Бога Елогіїм всюди у глобальному селі. Прекрасні будинки в європейському стилі для братів та сестер, які прилітають із далеких країн. Місце спокою та теплоти для святих, які летять до Кореї з далеких країн, щоб пізнати Біблію. Це місце подібне до теплих та ніжних обіймів матері. У теологічній семінарії відбувається навчання пасторів, які подібні до великого образу Отця. Пастори Церкви Бога не зупиняються на досягнутому і завжди екзаменують себе, досліджуючи Біблію. Після чотирьох років навчання вони щороку виїжджають за кордон проповідувати Євангелію. Це міжнародна організація, яка готує та культивує неурядову дипломатичну місію. Навчальний інститут Джонісан, натхненний величним духом Отця, сповнений духом Євангелії. Навчальний інститут Донбек, розташований по сусідству з Генеральною асамблеєю, взяв на себе відповідальність за навчання зарубіжних святих та освіту штату пасторів столичної області.
У місті зі свіжим повітрям, прозорою водою, з горами, подібними до орла, з розкритими крилами над своїми пташенятами, в Йондонгу розташувався інститут Елогім. Разом з інститутом Гоенкам в Окчоні інститут Елогім проводить освітні програми для зарубіжних членів церкви, які прибувають до Кореї. Вони навчаються Біблії та знайомляться з корейською культурою. Навчальний інститут Гоенкам розташувався в Окчоні і вже користується популярністю, його місткість розрахована на п'ятнадцять тисяч і більше людей. Це місце стало знаменитим в Окчоні, і незабаром через відвідування зарубіжних членів церкви воно буде одним з найзнаменитіших місць у світі.